Вітаю на Константі. тридцятого січня до Верховної Ради було внесено законопроект номер сто чотири сорок дев'ять щодо мобілізації, який, як і попередня його версія, докорінно змінить увесь механізм мобілізації в Україні. Коротко розглянемо двадцять головних нововведень, які передбачаються цим законопроектом. Починаємо. Повістки приходитимуть на електронний кабінет призовника. Днем вручення електронної повістки буде вважатися день отримання Т Ц К повідомлення про доставку такої повістки на електронний кабінет призовника. І не матиме значення, чи є у вас цей електронний кабінет, чи немає. Проте громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста. Відсрочки для інвалідів, в тому числі для третьої групи, залишаються. Однак відсрочки для чоловіків із дружиною третьої групи інвалідності навпаки скасовуються. Скасовуються відсрочки і для аспірантів, які навчаються за контрактом. Відсрочка за доглядом за бабусею, дідусем, сестрою, братом скасовується. Відсрочення можливе лише за наявності першої групи інвалідності. Натомість усі співробітники Нацполіції підлягають бронюванню. Вимоги Т Ц К, надіслані поштою, вважаються врученими з моменту відправлення. Якщо громадянин після повідомлення не з'явився до Т Ц К, то через суд громадянинові можуть заборонити. По-перше, виїзд за межі України, по-друге, керування транспортними засобами. Також суд може накласти арешт на кошти та інші цінності такого громадянина, які перебувають на рахунках та на зберіганні в банках або інших фінансових установах, зокрема на рахунках у цінних паперах у депозитарних установах, на срок до виконання зобов'язань на таку вимогу. З хорошого, обмежень на розпорядження та користування нерухомістю не передбачається. Для виїзду за кордон усім особам чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, хто входить до дозволених категорій, необхідно додатково пред'явити військовий квиток з позначкою про постановку на військовий облік або виключення з військового обліку. Тепер важливо для тих, хто перебуває за кордоном. Вчинення консульських дій у зарубіжних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами, здійснюється за умови наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. Оформити паспорт України або паспорт для виїзду за кордон можна лише за наявності військово-облікових документів. Стосується громадян України, які є чоловічої статі вісімнадцять шістдесят, призовники, військовозобов'язані резервісти. Тепер щодо жінок. Жінки придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком та закінчили заклади професійної, професійно-технічної, професійної передвищої або вищої освіти, Та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають постановці на військовий облік військовозобов'язаних. Інші категорії жінок ставляться на військовий облік лише добровільно. Вік мобілізації знижується до двадцяти п'яти років, проте про це ви точно чули. Демобілізація можлива лише при отриманні інвалідності або після тридцяти шести місяців служби. Особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно чи тимчасово перебувають за кордоном, визначаються Кабінетом міністрів України. А що напише Кабінет міністрів, дізнаємося трохи згодом. Як можна зрозуміти, цей законопроект про мобілізацію передбачає дуже багато змін. Друга частина відео про нововведення вийде вже завтра. Аби його не пропустити, підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео.